Друзі, а зараз хочеться висловити велику шану, велику подяку, великий низький уклін людям, які бережуть нас, людям, які лікують нас, які допомагають зараз в нелегкий такий час для усіх нас. Від імені нас, від імені Володимира хочеться подякувати кожному медичному працівнику, кожному лікареві. Гучні оплески для них. Можливо, хтось є з цієї сфери в цьому залі? Люди є такі? І сьогодні хочемо заспівати прем'єру пісні «Медикам уклін». Адже що ми можемо зробити, артисти? Це подарувати щиру пісню для всіх медиків від імені Володимира. Під ваші оплески, прем'єра для вас!
Солов'їна ніч, небеса високі, а в твоїй душі заблукав неспокій. Ти для хворих став ангелом від Бога, нелегка твоя лікарю дорога, ой, нелегка. Лікарі ви мої, ви несете надію за спасіння життя. Я вам низько вклонюсь і в Господньому храмі. Я за вас, я за вас, кожен раз щиро Богу помолюся. Лікарі ви мої, ви несете надію за спасіння життя. Я вам низько вклонюсь і в Господньому храмі. Я за вас, я за вас, кожен раз щиро Богу помолюся. І за ті слова щирістю сказати, мовою небес, як їх передати, за тепло сердець і невтомну турботу, низький вам уклін за вашу роботу, низький уклін. Лікарі ви мої, ви несете надію за спасіння життя. Я вам низько вклонюсь і в Господньому храмі. Я за вас, я за вас, кожен раз щиро Богу помолюся. Лікарі ви мої, ви Надію за спасіння життя, я вам низько вклонюсь і в Господньому храмі. Я за вас, я за вас, кожен раз щиро Богу помолюся. Лікарі ви мої, ви несете надію за спасіння життя. Я вам низько вклонюсь і в Господньому храмі. Я за вас, я за вас, кожен раз щиро Богу помолюся. Лікарі ви мої, ви несете надію за спасіння життя. Я вам низько вклонюсь і в Господньому храмі. Я за вас, я за вас, кожен раз щиро Богу помолюся. Дякуємо. Щиро, щиро дякуємо. Вікторія Ватащук.
Вікторія Ватащук і Василь Михайлович, будь ласка, ваші оплески.
Дякуємо.
Дякуємо.
То називається, щоб не казали, що плюс, ну ні? Будь ласка, ваші оплески дійсно нашим артистам, нашим.